Володимир Антонович. Історик, археолог, етнограф. Походив зі збіднілої шляхетської сім'ї. Закінчив медичний та історико-філологічний факультети Київського університету. Один із організаторів Київської громади. Головний редактор Тимчасової комісії для розгляду давніх актів. Професор Київського університету. Один із засновників товариства Нестора-літописця при університеті та його голова, у публіцистичній «Моїй сповіді» задекларував негативну роль для України історичної Польщі, чим викликав зливу ненависті і злоби. Першим виступив із концепцією споконвічності української самобутності, доводив, що українці є окремим, самодостатнім народом, а не південною гілкою за єдиного руського народу, увів у науковий обіг термін «Україна-Русь». Організатор археологічних заїздів в Україні. Його вважали мозковим центром, інтелектуальним мотором українського руху.